Сьогодні розглянемо питання щодо компенсації днів невикористаної відпустки. Ну, в першу чергу почну з законодавчої бази. Це в першу чергу є закон України про відпустки, його номер 504/96 ВР. Він в нас від 15 листопада 1996 року. Також у нас є постанова щодо того, як розраховується середня заробітна плата. Це в нас є постанова Кабінету міністрів України номер 100. Вона в нас від 8 лютого 1995 року. Але в нас ще був лист Мінекономіки, який в нас був від 3 жовтня 2023 року номер 4707, який вніс деякі корективи щодо обрахунку середньої заробітної плати. Це є законодавча база. Тепер є алгоритм дій. Щодо алгоритму дій, в першу чергу ми маємо визначити, скільки є днів компенсації, скільки в нас є днів для того, щоб ми компенсували невикористану відпустку. Друге, це розрахунок середньої заробітної плати. І третє вже саме обчислення суми компенсації. Ну, тут є такий нюанс, що коли ми будемо розраховувати середню заробітну плату, там іде сукупний дохід розрахункового періоду, ділиться на кількість календарних днів розрахункового періоду. Якщо до суми обчислення самої компенсації, то це вже в нас те, що ми вивели середня заробітна плата на кількість, ми вже множимо на кількість днів компенсації. Але є такий нюанс, згідно порядку 100, в нас є абзац, так, абзац 2 пункт 1 і абзац 2 пункт 2. Абзац 2 пункт 1 – це в нас є загальне нарахування. Воно діє з 1 січня 2024 року. А все, що до 1 січня 2024 року, ми застосовуємо абзац 2 пункт 2. Там вже йдуть особливий порядок розрахунку. Тобто, якщо раніше ми брали розрахунковий період 12 місяців до місяця настання компенсації, вираховували середню, це була наша середня заробітна плата, і ми вже множили на кількість днів компенсації, то зараз порядок трошки змінився. Ми беремо період до 1 січня 2024 року і кожен рік ми рахуємо, скільки була нарахована середня заробітна плата по конкретному року. Тоді це все разом збиваємо. Тобто компенсація має обчислюватися за різними показниками середньої заробітної плати, враховуючи оцей абзац.